Так, тут. Всім доброго дня. Сьогодні новий сонячний день у нас. Хочу до вашої уваги запропонувати власного виробництва <laughs> розробку і власне виробництво висівний механізм на міндобрива. Не було в мене можливості зняти відео на те, як він висіває. Ось. Але зараз я вам зніму його, розберу і дещо порозказую. Стандартно він кріпиться ж на сівалці. Ось він зроблений. Подача, звідси це якби закривачка бункера, щоб не сипалось. Ну, хоча воно тільки сиплеться, воно там постійно знаходиться, міндобриво. Ой, але висипається воно, коли колеса крутяться. От. Зараз я зніму його. Кріпиться він ось в мене цими двома болтами на такій ось. Теж якби перемичці, все воно прикріплене тут. Ну, цепочка стандартна, що там 16 зубів, що тут 16 зубів. Все, зараз я вам буду розказувати. Так, ну що ж, дивіться. Це ось цей механізм. Ось такого він типу, так він от стояв. Значить, працює, сипле чудово. Єдине, що мало висіває. Ну, я так підрахував, він трошки маловато висіває. От приблизно на сотих 15 пішло 10-літрове відро міндобрива. Ось. З чого зроблено? Зроблено воно зірочка, це п'ятерик, відпалений, просверлений, розточений від велосипеда. Це все нержавійка. Ось це. Труба була у мене. Там 52 вроді би.
Підшипнички, це все варене власноруч. Все варене з нержавійки. Ось це все варене з нержавійки. Зараз я хочу його розібрати і показати його, як воно там кріпиться і з'єднується. Ну ось, для того, щоб його зібрати і не шукати, бачите, тут є такі позначки. Ось. Це, виходить, труба, ось це в трубі, яка є розварена все. Це кріплення тої труби, того, так би сказати, картриджа самого висівного. Ось. Зараз я його розберу і вам все покажу. Так, ось розібрали ми, вибили картридж, так сказати. Це ось ця труба, яка була. Ось це. І самий висівний механізм. Бачите, да? Десь підзабилося одне. А ну так от, тримай мені таку тут відео.
Яку?
Да. О. Так, видно? Видно. Ну, десь далі трошки тако. О. Так, тут тато мені ще тато допомагає знімати, в мене штатива нема. Ось, дивіться, бачите, от воно там висипається. О. Десь підзабилося. От. А так, це я скільки то ми просіяли приблизно сотих. Там десь 12, там, считай, 10.
Казала 15 сотих.
Коротше, десь сотих, наверное, 70 просіяв, просадив я цим всім. Це 70 сотих, це я його, ну, от це його теперішній стан. Це штопорні ці болти, які кріпляться ось тут. Ну, то вище підніме трошки, також щоб видно. О, що воно заходить сюди і кріпиться. Так, зараз я хочу його розібрати і показати далі. Відкручуємо ми болтик. О, бачите, все воно на підшипничках, чудово працює. О, теж, як він висіває, дуже добре. Мені сподобалось. І саме головне, що воно з нержавійки. Щось десь підзакусило. О. Ну що, вибиваємо тоді.
А ну. Так, ось, бачите, розібрали ми підшипнички. Ось. Який підшипник номер? 205 підшипник, два штучки. Ну, а ось це, виходить, в нас вал виточений. У мене не було капролана, щоб його зробити. Бачите, забилося десь одна, забилася. І я змушений був робити з водопроводних цих труб з поліпропілена, одну в другу підточувати і фіксувати <clears throat> ось таким штифтом. Штифт теж нержавійка і латунь кріпиться. Зараз я ось це розкручу, витягну і хочу додати ще по дирочці ось в цих місцях. О, тако. Тут, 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 тут і тут. О. В цих я не буду додавати, бо тут воно іде розгалуження в цьому, бачите, розгалужується на дві сторони, на два рядка. От. І зараз я їх хочу просверлити. <clears throat> Просверлене воно, мабуть, 15-ка сверло, те, що в мене було таке. Да, 15-ка просверлено. І зараз я ще добавлю по 4 дирочки. Для того, щоб трошки більше його висівало. Чуть замалувато.
8 штук буде.
Ну, правильно, 8 штук, а на два рядка цей.
4.
По 4. Все, додаємо і будемо складати. Ось, бачите, розібрав. Тут у мене гаючка латунна впресована, а тут штифт. Теж це все нержавійка. Ну, міндобриво ну, це середовище агресивне. І відповідно, що має бути стійкі матеріали. Тепер ми зараз його витягнемо, ось це все, і будемо просверлювати.
Так, ну що, ось ми випресували цю втулку. Це ось така труба. Одна входить в іншу. Ось, бачите. І все воно працює то, що треба. Ну, таку знімай, ну, дивися, ну. Таку на мене. Зараз ми тут виправимо, підправимо. Як випресовували. Змістилася ця втулочка. Ось. Так. Ну і що? І будемо зараз сверлити. Так, ну і ну, таку знімай на мене. І ось так у нас вийшло його. Я вже зібрав, звісно, ну процес я не буду показувати збирання його. Бачите, ми додали ще по дві дирочки тут. А це дирочка на один, на другий рядок. Ну, на один і це на другий. І ось потім йдуть більше дирок, потім ось так. Ось так і ось так. Ось ми легенько ще підшліфували його, цього болтика кріплення штопорне. Ось, і пішло, бачите, легенько крутиться на підшипничку все. О. Ну, будемо пробувати далі. Єдине, що в цьому всьому можу сказати, токарні роботи токаря дуже дорогі. От. Получилося, я вже свої роботи не считаю, тому що роблю зацікавленням. Подобається. Погрався. Трубу не купляв. Єдине, що купив, це поліпропілен. Ось і все. Ну, ось так вийшло. Ну і відповідно ми зараз ось, бачите, оце направляюче тут є. І ми його сюди зараз будемо запихати. Ну, тут направляюче відносно, воно, бачите, прорізі будуть іти подачі, але я вже сам собі його накірнив.
Хорош.
Ось, бачите.
Там воно чуть-чуть змістилося, але воно, серединка, бачите, ну, серединка вона тут. О, ну, от буде крутитися, так як то воно у нас крутиться. Ага, ось так. О, все, бачите, ось тако воно крутиться там. А тут і висипається. Все. Збираємо далі. Ось таке вийшло в мене механізмик получився. Бачите. Дві, потім іде чотири. Ну, якби, да, потім по дві, дві на один рядок, дві на другий рядок. Розділяється посередині воно. Розділяється воно ось такими тут роздільними цими. Бачите, ну, можливо, зараз там. А, вон. На патрубках, ну, ось тако видно трошки там. Бачите, дві дирочки, одна дирочка, дві дирочки, одна дирочка. Тому що я щось так підсчитав, трохи малий висів получився. Але, як кажуть, що міндобриво теж засоряє крепко землю. Тобто треба його давати в норму. Через що я собі його такого зробив? Заохочення було в мене. Любитель. Ну все тоді, друзі. Кому що буде цікаво, якісь, може, будуть питання, задавайте. Коментуйте, так чи не так, що неправильно зроблено. Буде. Так, ну що, ось ми поставили назад його, висівний механізм, покріпили, натягнули, відцентрували цепочечку в нас. Цепочечка відцентрована. Ось, все. Готові до наступного сезону. Будемо надіятися, що буде все добре в нас. І всім буде добре. Ну і що? В кого будуть які запитання, звертайтеся, підскажу, розкажу. Ось таке в мене вийшло відео. Все тоді. На все добре.